Зітера – червона пустельна планета з гострими скелями та глибокими ущелинами. Тут виживають лише ті, хто готовий навчитися боротися за своє життя. На цій планеті багато століть тому оселився клан Райнар, один з найстаріших родів Яутжа. Вони вдосконалюють мистецтво полювання і суворо відбирають тих, хто може називатися мисливцем. Щоб стати рівним серед інших, молоді воїни проходять перші випробування – це перевірка сили, витривалості та розуміння законів клану. Серед них виріс Зан, юний Яутжа, який народився слабким та меншим за своїх ровесників. Більшість не сприймала його серйозно, але рішучість Зана була переконливою. Зан тренувався щодня, сам серед скель та піску. Він вправлявся зі зброєю, вивчав сліди, доводив собі, що він гідний. Його ніхто не помічав, крім Дракора, голови клану. Дракор спостерігав за юним Яутжа. Він бачив у ньому потенціал та впевненість, яка могла перетворити слабкого юнака на справжнього мисливця. Одного дня Дракор зібрав молодих воїнів. Він назвав ім'я Зана і призначив його на перше випробування – дістатися до стародавньої печери в глибині Зітери та принести звідти давній артефакт. Той, хто повернеться, стане повноправним мисливцем. Зан взяв спис і зробив перший крок в пустелю. Це лише початок його шляху. Таємниці Зітери чекали на нього, і перше випробування почалося.